На релігійних об'єктах Української православної церкви на Полтавщині працювали представники С Б У. Де саме та чому?
Було надано доступ до всіх приміщень нашого, нашої обителі.
У Кременчуці сто шістдесят сімей переселенців отримали тимчасове житло, в яких умовах мешкають.
Обладнане все бойлерами, тобто є гаряча вода постійно в доступі.
Волонтери з Полтавської школи для військових шиють одяг та готують їжу, куди саме передають.
Зараз ми маємо чим порадувати наших воїнів.
Пенсіонерка Євгенія Завгородня шиє та лагодить одяг для жителів села, в яке переїхала через війну. Як це робить?
Тут дуже тепло, по-перше, дуже гарно. І я тут чувствую очень хорошо.
Під час оборони України від російських військ поліг боєць із Кременчуцького району, сорокадев'ятирічний рядовий Юрій Черима. Це сталося у бою першого грудня поблизу села Лиман Перший у Харківській області, розповів Суспільному речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Юрій Черима був родом із села Броварки Градизької громади, де його і поховають шостого грудня. У воїна лишилися мати, дружина та двоє синів, розповів Суспільному голова громади Мирослав Носа.
п'ятого грудня Служба безпеки України провела обшуки в об'єктах Української православної церкви у Полтавській області. Це, зокрема, в єпархіальних управліннях Кременчуцької та Лубенської єпархій, а також Спасо-Преображенському Мгарському чоловічому монастирі, що біля Лубен. Контррозвідувальні заходи правоохоронці почали зранку.
Ми ходили в храм, сюди до корпуса трудників, де хто працює, перевіряли документи на наявність, хто ми, що ми є, ми, чим ми займаємося.
Чи щось під час обшуків вилучили?
Я не, не бачив такого, ніхто нічого не казав, при мені точно нічого, а нас що вилучать? Добре, коли офіційно і можна на загал показувати, тому що біда, наприклад, мабуть, нашої спільноти в тому, що дуже багато якихось таких надуманих речей даються на загал.
Заходи з протидії діяльності спецслужб Російської Федерації, які можуть здійснюватися на території нашої держави. Спільно з релігійними представниками було проведено огляд приміщень, а також людей, які там знаходилися на, з метою знайти або, ну, підтвердити або не підтвердити інформацію стосовно можливого знаходження на таких об'єктах людей, які діють на шкоду державним інтересам, а також знайти можливий факт знаходження на таких об'єктах предметів, які заборонені до обігу.
За словами Інни Усової, результати перевірок мають повідомити згодом. Каріна Попова, Тетяна Івах, Сергій Єрохов та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно дев'яносто одну тисячу шістсот дев'яносто російських військових. Знищено, зокрема, п'ять тисяч дев'ятсот бойових броньованих машин та майже три тисячі танків, тисяча дев'ятсот чотирнадцять артсистем та двісті одинадцять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила більше за півтори тисячі безпілотників, майже п'ять з половиною сотень літаків та гелікоптерів, а ще чотири тисячі чотириста дев'яносто сім одиниць автомобільної техніки. Збито п'ятсот тридцять одну крилату ракету, а в морі знищено шістнадцять катерів та кораблів.
Проходите. Это вот наша кухня. Здесь проживают наши жильцы, которые здесь готовят.
п'ятдесятидвохрічна Олена Осьмачко показує одну з кухонь гуртожитку, в якому облаштували поверх для переселенців. Жінка приїхала з Луганщини, нині тут працює коменданткою.
Сейчас я жарю блины э, мужу. Каждый день, да. После работы, до работы. Пока еще э, шифоньер собираем, как бы э, обустраиваем комнату, ну, потихонечку.
У цьому гуртожитку підготували двадцять шість кімнат для переселенців. Наразі поселили вже шість сімей. Серед них і родина із міста Лисичанськ.
З Луганской области. З бабушкой, дедушкой, мамой і з братом. Я знайшов друзів.
Вони проживають.
Вони проживають біля мене в вісімнадцятій кімнаті.
Семья у нас из пяти человек. Очень хорошие условия. Евроремонт, все чистенько, все новое. И постели, и все. Гуманитарку нам дали. Но замечательные условия. Вот у нас и холодильник в комнате, хотя на кухне тоже два холодильника. И кастрюльки дали. Все, живем хорошо, но домой хочется.
У Кременчуцькій громаді кімнати для переселенців облаштували у трьох гуртожитках. Також заселяти людей планують у квартири.
І з самого початку війни була розроблена програма по ремонтам комунальних об'єктів, щоб в подальшому їх надавати внутрішньо переміщеним особам, які тікали від війни. Проживання в таких об'єктах саме в цьому гуртожитку є безкоштовним, оплачуються лише комунальні послуги, які спожиті безпосередньо сім'єю. У кожній кімнаті є свій лічильник електроенергії, тому людина сплачує саме за те, що потребляє.
Это у нас душевая вот кабинка здесь. Здесь стиральные машинки находятся, которые жильцы стирают. Это у нас животное, которое девочка ухаживает. Это собачку зовут Тая.
Облаштували житло, зокрема, за гроші громади та міжнародних організацій.
Обладнане все бойлерами, тобто є гаряча вода постійно в доступі, Е, Забезпечили необхідними основними меблями, е, кухні облаштовані повністю, надається постільна білизна в користування, посуд також.
Для жизни это все очень хорошо, но все равно о доме родном мы вспоминаем каждый день. Мы на зв'язка там нема ни с кем, потому что там город разбит полностью. Но мы надеемся, что если что, все будет восстанавливаться, и мы вернемся в родной город. Как бы ни было хорошо, а все равно я ложусь и встаю с мыслями только о, о Попасной.
Нині у Кременчуцькій громаді проживає майже тридцять одна тисяча переселенців. Тетяна Івах, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.
У їдальні Полтавської школи номер двадцять дев'ять працівники закладу шаткують овочі. Їх заготовляють, щоб зробити квашену капусту. Допомагають і учні.
Допомогли батьки, ми зібрали капусту, ми зібрали моркву і прийшли до школи. І кілька днів ми тут займалися тим, що шаткували капусту, складали її у вітра. І зараз ми маємо чим порадувати наших воїнів.
Ми клеїмо наклейки на капусту для наших героїв. На кожне відро своє побажання. Ми неймовірні. Потім пишаємося вами. Ви наші янголи-охоронці, які там. Дякуємо за мир та спокій.
Збирають допомогу для українських військових у закладі від початку повномасштабної війни.
Всі учні відкликнулися на цю ініціативу. Зібрано було за рахунок батьківських зусиль зібрані продукти. Весь наш педагогічний колектив, працівники, всі працівники школи долучилися на регулярні замовлення волонтерів. З перших днів ми шили армійські рюкзаки, теплі рукавиці. Потім ми перейшли на виготовлення спільної біли... спідньої білизни.
На другому поверсі школи, зокрема, виготовляють окопні свічки. Їх зробили близько сотні.
Ми беремо банку, ось, наприклад, беремо картон, відміряємо його, відрізаємо і закручуємо. Все все робиться дуже просто, але е, треба його крутити плотно, щоб воно і горі... так буде і горіти краще, і е, парафіна треба буде менше заливати.
Тривалий час робили заготовки. Мабуть, з місяць збирали банки, тому що банки якось виявилося, що це не так легко зібрати металеві банки. Потім збирали картон, треба гофрірований картон, і замовили в інтернеті, замовили в інтернеті парафін. Вже діти, це в нас, мабуть, четвертий раз збираються.
У класах трудового навчання облаштували волонтерський штаб. Нині, зокрема, готують вітамінну суміш для військових.
Ой, тут багато смачних інгредієнтів. Лимон перекручений, родзинки, горіхи подрібнені, мед тут є. Добавляємо трошки імбирю.
На отаке відерце десь баночка меду йде.
Це для тих воїнів, які зараз знаходяться на передовій і захищають нас. Я дуже вдячна нашим захисникам за те, що ми маємо зараз спокійне небо і можемо допомагати і робити свою справу.
Також у школі роблять викрійки для устілок, в'яжуть килимки та виготовляють обереги.
У мене вдома був свій оверлок. От, ми принесли в школу хто машинки, хто оверлоки, в кого що було, тому що не вистачало потужностей шкільної майстерні. От, і так ми організували е, цех такий. Ми почали зовсім недавно навіть отакі от шкарпетки виготовляти.
Від початку повномасштабної війни у двадцять дев'ятій школі виготовили п'ять тисяч п'ятсот комплектів спальної білизни, а близько тисячі балаклав та бафів, приблизно по сімсот пар устілок та рукавиць, триста сімдесят армійських рюкзаків та інше. Усе це передають військовим на Донеччину та Харківщину. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
Тут дуже тепло, по-перше, дуже гарно. І я тут чувствую очень хорошо, потому что до кровати я не достану. А они мне э, с детского сада <laughs> принесли скамеечку. Вот уже я могу становиться и садиться, ложиться.
Євгенія Завгородня показує кімнату, яку для неї облаштували у школі села Довгалівка Великобагачанської громади. На Полтавщину жінка приїхала з Торецька, що на Донеччині, через війну.
Один подъезд разбитый, второй ни света, ни воды, ни газа, ничего там не было. Ну как можно было жить? Да, все оставила. Только ноутбук схватила, телефон. И я приїхала зовсім гола. То мене приоділи, да, ну,
У Торецьку жінка працювала у ліцеї, викладала рукоділля. Тут теж, каже, сидіти без роботи не може. У кімнаті облаштували й майстерню.
маленька, но удобная, короче говоря. Тут я крою на этом столе. Все заготовки лежат у меня здесь. Вот эта машинка, вот эту юбку пристрочить мне надо один, один бік і другий бік. Оце я роблю юбку на заказ. От войны, от переживаний всех, вот эта работа. Если работаю, хорошо. Я забываю, що в Україні десь війна йде.
До неї підтяглися всі наші жителі села Довгалівка. Вона обшиває всіх, вона задовольняє їхні потреби.
Євгенії сімдесят три роки. Вона з дитинства має інвалідність.
Кому що треба пошити, ну, люди почали приходити. А я в них гроші не брала, Э, То помидоры, то картошку, одежду, что они приносят, э, замки вшиваю в куртки. Это проблема у многих. И обувь э, то подшить, то подклеить, то заштопать.
У дитинстві від Євгенії відмовилась мама. Вона виросла в інтернаті. Сільська школа на Полтавщині, каже, стала для неї другим домом.
Мне тут хорошо, как дома. Ну, сейчас у нас война там, а тут я родной дом почувствовала. Родные люди, которые э, этот, и заботятся обо мне.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Уночі у регіоні температура від одинадцяти до шести градусів морозу, удень від мінус шести до мінус одного. В обласному центрі вночі мінус одинадцять, мінус дев'ять, денна температура п'ять-три градуси нижче нуля.